Гаджети, які збережуть вашу автономність. Коли зникає світло, ви подорожуєте або просто хочете бути незалежним від розеток, автономні пристрої стають вашим порятунком. Ось два найважливіші гаджети, які варто мати. Перше, і це Powerbank. Що це? Компактний пристрій, який дозволяє зарядити ваш смартфон, ноутбук, також навушники. Кому ж він підійде? Для людей, які часто подорожують або в дорозі, студентам і працівникам, які завжди працюють на ходу. Всім, хто хоче бути на зв'язку під час відключень світла. Переваги: легкий і портативний, його можна носити з собою щодня, також він заряджає аж декілька разів. Але ж які недоліки в ньому? Він не заряджає великі пристрої, наприклад, чайник, роутер. Також він має маленьку ємкість, залежно від моделі. Друге. Портативна зарядна станція. Що це? Потужна батарея з U S B-портами, розетками двісті двадцять вольт та сонячною зарядкою. Може живити ноутбук, світильник, телевізор та дрібну побутову техніку. Кому підійде для дому під час блекаутів, власникам приватних будинків або дач, тим, хто працює онлайн і не може собі дозволити перебої, мандрівникам, які ночують у наметах або в фургончиках. Переваги: одночасно може підключити декілька пристроїв. Заряд тримає довго, від декількох годин до кількох днів. Недоліки: важче та габаритніше, ніж павербанк. Дорожче, але виправдано, якщо треба заряджати не тільки телефон, а й більше.